Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас. І нехай Бог цією істиною благословить ваші серця, ваше життя. І нехай ця істина допоможе сьогодні вам бути вільними, бути свобідними і пізнати те, що сьогодні Господь Бог приготував для кожного з нас. Це велике благословіння. Ми говорили в попередньому ефірі про процвітання та успіх. І ми продовжуємо цю тему. І ми будемо говорити сьогодні знову про принципи процвітання та успіху. І перший принцип, про який ми будемо сьогодні з вами говорити, це є обновлення розуму. Щоби процвітати і бути успішним, в першу чергу все починається з нашої голови, починається з нашого розуму. В першу чергу тут ми визначаємо, чи я буду успішний, чи я буду процвітати, чи я буду благословенний. Тому що часто в своєму розумі ми думаємо, і ми вже давним-давно себе віднесли до певної категорії людей. І ми сказали одного разу в своєму слові, в своєму розумі, що я бідний, я не можу, в мене нічого не виходить, не виходить. Я приходжу на роботу, в мене на роботі нема успіху, в мене нема достойної зарплати, я ніхто, в мене нічого ніколи не виходить, я не є успішний, я не є благословенний, в мене нічого не виходить, нічого не виходить. Це все є в нашому розумі. І тому сьогодні потрібно обновляти свій розум згідно істини, згідно Писання, згідно Біблії, так як вчить нас Біблія. Тому що Бог бачить тебе і мене успішним, процвітаючим. Той або та, яка процвітає, яка в усьому має успіх, у всьому має достаток, у всьому має благословення. Бог бачить нас такими, адже з самого початку Він створив нас такими, Він заклав це в нас. Це всередині нас є. І часто ми в своєму розумі думаємо неправильно. В своєму розумі ми орієнтуємося зовсім на інакші речі. Але сьогодні хочу, щоб ми побачили цей перший принцип, це переміна розуму. Щоб твій розум сьогодні помінявся. Щоб ти сьогодні міг себе побачити успішним, процвітаючим, благословенним. Той, який процвітає у всіх сферах свого життя, в будь-якій сфері. Успішний в будь-якій сфері, чи то в бізнесі, чи на роботі, чи ти щось робиш, чи ти чимось займаєшся, у всьому є успіх.
І сьогодні важливо себе побачити в правильному ракурсі, в правильній позиції, в такій, який бачить тебе і мене Господь. Тому що за це все вже заплачена ціна. Наш Христос заплатив, щоб ти і я ми були успішними і процвітаючими людьми. Ті, які процвітають, ті, які мають більше, ніж достатньо, ті, які благословенні у всьому, до чого не торкнеться їхня рука. Ця чудова істина сьогодні звучить для кожного з вас. Ми пізнали цю істину, ми повірили, ми розчинили її в своєму серці, і сьогодні ми процвітаємо, ми сьогодні є успішні, ми сьогодні є благословенні. Тому що це все зробив для нас Бог. І одного разу, повіривши в цю істину і прийнявши цю істину, ми зрозуміли, що Бог хоче бачити мене успішним, мене процвітаючим. Той, який процвітає в своєму житті. Той, який має більше, ніж достатньо. Алілуя! Переміна розуму, переміна мишлення. Це його воля, щоб ми міняли своє мишлення, свій розум, щоб ми міняли, щоб ми починали правильно думати про себе, про речі, які нас оточують. Щоб ми правильно почали говорити своє життя про себе. Згідно того, що написано в Біблії. Давайте зачитаємо з вами зараз Римлян. І каже так. І не стосуйтесь до цього віку. Римлян 12 розділ, це другий вірш. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Щоби пізнати, що то є воля Божа, а воля Божа – це досконалість у всьому. Це процвітання у всьому, це успіх у всьому. Що би ти не робив, де би ти не був, це є успіх. І читаючи Біблію, читаючи Слово Боже, ми можемо багато, багато прочитати про успіх, про процвітання християн, віруючих. І ми бачимо в Біблії, якщо читаючи, можна побачити, наприклад, і Бог був із Єзекією. І Єзекія мав успіх у всьому. І Бог був з Авраамом. І Авраам мав успіх у всьому. І Авраам процвітав. Сьогодні ти мусиш подивитися на себе з іншої сторони, з іншого боку. З боку Писання, з боку Біблії, з боку того, що говорить сьогодні про тебе Господь. Нас багато років вчили, нам вбивали, що ми нижчі, що ми недостойні, що ми не маємо бути в процвітанні, ми маємо бути бідними.
Релігійні вчителі, вони вчили цього, і релігія вчила цього. Що ти маєш бути бідний, бо ти такий будеш смиренний, бо багатство, воно тебе знищить, багатство – це зло, багатство – це гріх. Але сьогодні хочу тобі сказати, що Бог так не планував, Бог так не робив, тому що диявол знає, що коли ти почнеш процвітати, коли ти почнеш бути успішним, ти просто будеш вищий від нього. І ти почнеш розширювати царство Бога. Успішні люди розширяють царство Бога. Той, хто бідний, він нічого не може зробити для царства Божого. Максимум це молитва, максимум це помолитися. Помолитися, прийти в молитві. Але щоб мати вплив, такий, який мають мати християни. Чи маєш ти сьогодні цей вплив? Чи можеш ти сьогодні повпливати на ріст церкви? Ми можемо взяти з вами приклад апостолів. Вони мали великий вплив, вони мали більше, ніж достатньо. Вони були багатими і процвітаючими, і успішними. Вони мали більше, ніж достатньо, вони продавали маєтки, доми і давали бідним, і їхня церква зростала. І Бог додавав 3 тисячі, 5 тисяч людей. Успішні процвітаючі люди, вони мають вплив. Вони мають вплив на все, навіть на державу, на економіку. Вони мають вплив. І сьогодні, коли ти не процвітаєш, коли ти не є успішним, ти не можеш мати впливу того, який Бог поклав на тебе, який Бог дав тобі. А сьогодні важливо міняти свій розум. Важливо сьогодні бачити себе таким, яким бачить тебе Бог. А Бог тебе бачить успішною людиною, процвітаючою людиною. Та, яка процвітає у будь-якій справі. Що би вона не робила, до чого би вона не торкалася, вона всюди має успіх і процвітання. Чи на роботі, чи бізнес. Хтось просто пливе за течією. Хтось думає, та вже живу так, як живу. Та вже я пристосувався. Вже і так вроді непогано. Хтось думає, та слава Богу, що не гірше, хтось і гірше живе. Але це все і неправильно. Це неправильно те, що ви думаєте. Своє мишлення потрібно міняти. Своїм розум потрібно змінювати і бачити себе успішним. Ти не можеш прожити все життя у злиднях, у біді, в недостатку, там вигрібаючи леда-леда, та якось переб'ємося, та там десь, там десь, та й так якось проживу. Ні, це не то життя, про яке Господь говорить в своєму Слові Божому. Це не є то життя. Давайте візьмемо з вами приклад Авраама. Авраам повірив Богу. Бог сказав йому, ти будеш батьком всіх народів. Подивися на пісок, оце буде потомство твоє. Подивися на зорі, оце буде потомство твоє, таке велике і нещисленне.
Але Авраам на той час вони не могли з Сарою мати дитину. Вони не могли мати дитину. Як ти можеш стати батьком всіх народів, не маючи дітей? Це на грані фантастики, це за межею нашого розуму. Але Авраам повірив в його слова. Він повірив в слова Бога, що Бог сказав, ти будеш батьком всіх народів. Авраам був дуже успішний, він був процвітаючий, він був вельми багатий. Тому що він повірив в благословіння Бога. І коли він зустрічав людей, його питалися, як тебе звати? Він казав, я батько всіх народів. А в тебе є діти? Він каже, ні, немає. А як ти можеш бути батьком всіх народів? І Авраам казав золоту фразу, каже, мені Бог сказав, що я батько всіх народів. Я хочу сказати сьогодні тобі, Бог сказав, що ти повинен процвітати. Бог сказав, що ти повинен бути щасливим, радісним, багатим, успішним у всіх сферах свого життя. Всюди. Ти маєш бути успішним. Це сказав Бог в своєму слові, в Біблії. І ми це читаємо. І про процвітання християн в Біблії налічується 2800 віршів, де Бог говорить про процвітання християн, про матеріальне процвітання, про багатство. Християни мають багатими бути, мають процвітати. В залежності від того, як ти почнеш міняти свій розум, ти будеш так і будеш процвітати. Так, як ти про себе думаєш, так ти і будеш процвітати. Так ти і будеш рухатися вперед в цій істині. І сьогодні ми відкриваємо для вас цю істину, щоб ви сьогодні могли зрозуміти і побачити, ким насправді вас бачить Бог. Що Він зробив для вас на хресті, щоб дати вам благословіння і процвітання, радість і щастя, задоволення від цього життя, земного життя, де ти живеш і ти отримуєш задоволення. Ти живеш в задоволення. Не мучишся. Знаєш, що є багато людей, які вже готові навіть до смерті, тому що вони вже не можуть витримати цього життя, в якому вони живуть. І ти чуєш з уст цих людей, я би вже ліпше вмер. Хтось каже, я би пішов вже ліпше до Бога, я вже не годен так жити, я не можу так жити, в мене немає вже більше сил, в мене немає більше що робити з цим всім. Я не хочу жити більше. Тому що чим далі, тим мене гірше. Але я хочу сказати тобі, що сьогодні твоє життя міняється. Бог про тебе говорить, що ти маєш поміняти свій розум. Почни думати про себе, як про процвітаючу успішну людину. Знайди 5 віршів з Біблії про процвітання, про успіх, про благословіння.
І просто живи так, як в цих віршах написано. І проголошуй ці вірші в своє життя з вірою. І нехай віра твоя розчиняє ці місця з Писання. Можеш знайти більше, ніж 5 місць з Писання. Щоб ці місця з Писання укріпляли, зміцняли тебе, і вони допомагали тобі міняти твій розум, твоє мишлення, щоб ти почав про себе думати правильно, правильні думки. Тоді твій розум почне мінятися, і тоді почне змінюватися твоє життя. І коли зміниться твій розум, тоді зміниться твоє життя, і ти почнеш процвітати. І ти почнеш бути благословенним. Коли ти візьмеш Біблію і візьмеш ці слова, і будеш казати кожного разу: Бог сказав про мене, що я це є. Це про мене написано. Це про мене говорить Господь. Бог благословив мене всіма благословеннями неба. Я благословенний, я щасливий, я багатий. Про це говорить Господь сьогодні тобі і мені. Тому що йому потрібні люди, впливові люди царства, ті, які будуть впливати на розширення його царства, на його церкву. Життя процвітання успіху приходить після обнови розуму. Коли ти обновляєш свій розум через Біблію, ти починаєш жити зовсім по-інакшому. Бог тобі відкриє багато-багато принципів. Їх є дуже багато. Ми будемо про них говорити, ми будемо відкривати вам ці принципи, як прийти до процвітання, як прийти до цього успіху. Як повірити, як отримати те, що Бог приготував для тебе. Тому через Біблію Бог допоможе тобі змінити мишлення, змінити розум і почати про себе думати правильно. І почати процвітати. І почати бути успішним. І почати бути таким, як написано в Біблії про тебе. А про тебе написано, що ти процвітаюча людина, що ти благословенна людина, що ти щаслива людина, що ти радісна людина, що ти ні в чому не маєш недостатку, що ти маєш більше, ніж достатньо. Що Бог благословив тебе всіма благословіннями неба. Все небо відкрите для тебе. Всі благословіння доступні сьогодні тобі. Ти маєш повірити, ти маєш обновити свій розум, ти маєш зрозуміти, хто ти є. Хто ти є? Я благословений. Я той, який має більше, ніж достатньо. Той, кого благословив Бог надміру. І закінчуючи на цю тему, я хотів би ще розказати про одну історію. Історію Йосипа, яка вдохновляє, надихає мене. Сьогодні, дивлячись на його життя, простий пастух, який пас вівці в полі. Бог дав йому откровення, Бог дав йому видіння. Він побачив, де йому його брати поклоняються.
І через весь шлях його життя ми бачимо, як важко він ішов до процвітання і до успіху. Він був в ямі, він був у в'язниці, він був рабом. Але одного разу Бог його підвищив. Бог дав йому розуміння процвітання, як це робити. Бог дав йому ще одне видіння. І коли я читаю це місце Писання, де Бог піднімає Йосипа, просто піднімає з тої прірви, з тої ями, де він був, на високий рівень першої людини Єгипту, першої людини тієї країни, де фараон каже Йосипові, нас буде відрізняти з тобою лише трон. Ти будеш першою людиною, ти будеш основною людиною. І так, як скажеш ти, так воно і буде. І з цього часу почалося процвітання Йосипа. Йосип був вельми багатий. І все, що робилося в Єгипті, робилося тільки від того, що сказав Йосип. Люди приходили до нього, до фараона. І фараон казав, як скаже Йосип, так і буде. Ідіть до нього. І просто дивлячись на цю історію успіху, на цю історію процвітання, як Бог просто піднімає з простого пастуха і ставить першою людиною царство фараона, яку слухають всі, якій підкоряються всі, якій поклоняються всі, всі схиляли перед ним коліна, коли приходили до Йосипа. Йосип був вельми багатий. Він був успішний, він процвітав надміру більше, ніж достатньо. Простий пастух. Простий пастух став царем. Він став царем. І лише трон розділяв їх. Але йому потрібно було пройти цей шлях. Йому потрібно було змінити свій розум. Йому потрібно було зрозуміти і побачити цю істину. Побачити, що Бог готує для нього. І коли він вже був готовий, коли він був дійсно розумом готовий, він зрозумів і побачив це, що він може процвітати, що він може бути тою людиною, якою його Бог призвав, покликав. Бог просто вмить ока це зробив. В лічені секунди. Це було вау. Це було щось у житті Йосипа. І ми сьогодні бачимо, це найкращий приклад. Це той приклад, який надихає кожного. Я думаю, що ви прочитаєте, почніть читати цю історію про Йосипа. І ви побачите, як з простого пастуха можна стати першою людиною світу, царства. Тою людиною, яка управляє цілим царством. Замість фараона. Та людина, яка є успішна, багата, яка мала достатньо золота, достатньо срібла, яка мала достатньо їжі.
В нього ні в чому, ні в чому не було нужди, просто Бог його підвищив. І Бог хоче сьогодні підняти тебе. Він хоче, щоб ти сьогодні почув цю істину, щоб ти сьогодні відкрив своє серце для цієї істини, для цього, щоб Бог сьогодні говорить в твоє серце. І щоб твоє життя змінилося, щоб твоє життя піднялося, щоб твоє життя сьогодні стало зовсім інакшим, щоб ти почав процвітати. Щоб де зараз ти знаходишся, Бог тебе хоче підняти вище. Вище підняти тебе і поставити тим, ким ти повинен бути. І я молюся сьогодні за тебе, я благословляю тебе, щоб ця істина сьогодні торкнулася твого серця. Щоб ця істина сьогодні дала тобі поштовх. І ця історія Йосипа, щоб вона дала тобі сьогодні поштовх іти в цьому питанні, шукати, знаходити цю істину, відкривати для себе цю істину, істину процвітання і успіху. Я благословляю тебе. Ти успішний, ти благословенний, ти процвітаєш у всіх ділах своїх рук. Що би ти не робив, де би ти не був, я благословляю тебе. І кажу, нехай Бог благословить тебе у всьому. І нехай ця істина торкнеться твого серця. І нехай ця істина зробить сьогодні тебе вільним, благословенним, щасливим, радісним. Щоби ти це життя жив щасливо, задоволення. Я благословляю вас. Я ввіряю вас в руки Божої благодаті. І нехай мій Бог благословить вас надміру, більше, ніж достатньо, у всіх сферах вашого життя. Де у вас зараз що би не було, нехай Бог благословить і зальється своїм Духом Святим. І прийде перемога в ім'я Ісуса Христа. Я дякую вам, що ви слухаєте наші ефіри. Поділіться, поставте лайк, напишіть комент. Нам важливо зворотній зв'язок з вами. Нам важливо, щоб ви писали нам, щоб ви відповідали. Тому благословляємо вас. Приєднуйтесь до наших ефірів, діліться цими ефірами своїми друзями, рідними, знайомими, щоб кожен міг почути цю істину, і ця істина могла зробити вас вільними. І нехай мій Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.